Олександр Олександрович Усик пише, переписує цю історію. Олександр Олександрович Усик двічі, двічі перемагає Тайсона Ф'юрі! Друзі! Кайфуй, Україно! Кайфуй, Україна, від нашого чемпіона! Воу! Трилогії не буде. Вона не потрібна. Олександр Усик відповідає абсолютно на всі запитання. Будь-хто, хто щось розповідав після першого поєдинку. Це всі крапки. І зараз, звичайно, головне запитання, що або хто буде далі. Друзі, ви знаєте, яке сьогодні число? Сьогодні найдовша ніч. Так, після